І тому перше запитання, яке я б хотілося поставити, це е, взагалі, що таке, точніше, зачитаю таку тезу невеличку. Той, хто надіється отримати спасіння без служіння, ризикує розділити участь раба, який закопав свій талант у землю, і за це був вкинутий у зовнішню темряву. Тому кожний християнин, зверніть увагу, не бажано, що робив, не хотілося б, що робив, а написано, зобов'язаний знайти служіння, яке відповідає його здібностям. Це Вальдемар Цорн сказав таку цитату, вона мені сподобалася. Але спочатку хотів би задати питання, що ж таке служіння? Служіння – це діяльність якась, да, в церкві, активність, можливо, це хобі, щось, що подобається робити в церкві, чи це щось глибше, щось більше. Взагалі, звідки походить слово «служити»? Якщо ми подивимося е, трошечки назад, в минуле, то раніше це слово було більше зрозуміло, оскільки були пани, були слуги, і коли слуги служили своїм панам, це зрозуміло. Вони мали виконувати волю, мали виконувати доручення їхнє. Так само люди служили богам споконвіків, е, не тільки Богу живому, різним ідолам, і їхнє служіння вирізнялося тим, що вони мали приносити якісь жертви, робити якісь обряди, тобто теж виконувати ніби волю тих їхніх богів, що було прописано. В сучасному світі, з такого більш зрозумілого, те, що зараз ще збереглося, це служити, ось в армії служити, там служити батьківщині, це значить, що дуже часто, можливо, проти своєї волі ще щось ти робиш, вкладаєш на благо держави, на благо для того, щоб було для інших людей добре. І я для себе сам, можливо, не досить точно, так як я це розумію, і зрозумів, що служіння – це діяльність, видима чи невидима, направлена на підтримку функціонування церкви як Божого тіла для ефективного виконання місії церкви, яка описана в Божому Слові. Тобто служіння – це не просто якась діяльність, я щось роблю, але все те, що я роблю, направлено на те, щоб місія церкви, вона була виконана. Тобто поширювалося Царство Боже, поширювалося Слово Боже, або це підтримка і допомога іншим людям, які, відповідно, виконують цю місію. Якщо ми вернемося, зробимо невеличкий екскурс в Старий Завіт, ми побачимо, що служіння і заклик до служіння зробив сам Господь. Тобто він сам закликав свій народ служити. І в ізраїльському народі цікаво було, що таке було невеличке поділення, те, що стосувалося всіх ізраїльтян, і те, що стосувалося певних людей стосовно служіння. І ось в Ісуса Навина в двадцять четвертому розділі, в чотирнадцятому вірші написано: «А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки в Єгипті, та й служіть Господеві». Тобто служіння Господу, це розумілось перше, люди мали від чогось відліпитися те, що не угодно Богу, і відповідно приліпитися до Господа і виконувати все, виконувати волю Господню. Тобто служіння, по факту, це було все життя ізраїльтянина, тобто все життя єврея. Тобто він мав виконувати закон, виконувати Божі заповіді. І це стосувалося, починаючи від зовнішнього вигляду євреїв, від того, як вони мали виглядати, який одіж носити, закінчуючи взаємовідносинами. І все це було служіння Господу. Але в той же час були інші люди, особливі, на яких було покладено ще храмове служіння, тобто служіння, яке було в храмі. Це не могли робити всі люди, це лише були особливі люди, це були священники і левити. І, відповідно, вони виконували це служіння. Інша людина, яка, яка не була на це поставлена, або так не було написано в Слові Божому, така людина е, мала бути знищена, вбита, яка приступала до цього служіння. І при цьому Бог конкретно описав людям, яке служіння вони мають виконувати. Тобто це не то, що людина сама там хотіла робити, а ось написано: приведи Левієве плем'я і постав його перед священником Аароном, і вони будуть услуговувати йому, і будуть вони виконувати сторожу його та всієї громади перед скинією заповіту, щоб виконувати службу скинійну, і будуть вони стерегти всі речі, і так далі. І описано. І якщо ви захочете, в тому ж розділі можна почитати, чітко по племенам навіть було описано. Це плем'я мало робити таку службу в храмі, це плем'я мало таку робити. Все було дуже чітко описано. Тобто ось такі дві категорії служіння. Це євреї мали виконувати, жити, це все їхнє життя служіння. Священники так само все це мали виконувати, але ще до цього е, у них було їхнє храмове служіння. І при цьому до них ще ставилися особливі вимоги. Тобто, для того, щоб вони мали виконувати це служіння, до них були поставлені певні вимоги стосовно їхнього життя, що їм можна, чого їм можна торкатися, чого не можна, на кому можна одружуватися, на кому не можна. Е, і, знаєте, ось це храмове служіння, воно частково нагадує сьогоднішню модель церкви. Тобто були священники, це люди, які відповідали е, за вхід там, до святого святих, принесення жертви, і були левити. Основна функція їх була допомагати священникам. Тобто це в основному всі господарські моменти, все перенесення речей і тому подібне, все це покладалося на левитів. Це нагадує трошки церковне служіння. Тобто у нас є хто? Адміністративне служіння, є господарська частина, є проповідники, служителі, спів і тому подібне. І тому повстає питання, чи актуальна взагалі ось така модель, яка була в Старому Заповіті сьогодні? В Слові Божому ми знаходимо, в Новому Заповіті говориться про те, що ми царственне священство. Тобто оця межа, коли служіння в церкві можуть виконувати тільки якісь особливі люди, вона знята. І по факту сьогодні більшість з нас покликані до того, щоб виконувати, і ми покликані до того, щоб брати участь в церковному служінні. Тому що є певна категорія людей, які вважають, що моє служіння – це тільки моє життя, ось я там буду бізнес робити, я там буду чесним, ще що, ось це моє служіння. Або люди, я там буду в школі, ще що. Іншими словами, така людина говорить, я не хочу служити в церкві, я хочу сам будувати своє життя так, як я хочу, і буду назвати це служінням для того, щоб в церкві до мене не виникало ніяких питань. Але людина, яка народжена згори, вона покликана так само не тільки своїм життям служити, але й брати участь у служінні помісної церкви всередині. І тому тепер до більш конкретики, як же знайти своє служіння в церкві? Адже ми сказали, що в церкві можна брати участь в якихось діяннях, але питання, чи це буде служіння? Можливо, це просто мені щось подобається робити, я роблю і тому подібне. Це теж непогано, але чи це є моїм служінням? І я написав таку невеличку схему, як знайти своє служіння. Ми довго не будемо зупинятися, просто так тезисно, поверхнево скажу. Тобто місія, покликання, дарування і служіння. Тобто для того, щоб дійти до свого служіння, потрібно починати з самого початку. Потрібно розуміти, потрібно народитися згори і розуміти місію Ісуса Христа, яку Він робив на цій церкві, і місію церкви. Відповідно до цієї місії людині важливо зрозуміти покликання своє, тобто як я можу поучаствувати в тому, щоб виконати цю місію. Відповідно, коли людина має таке покликання, Бог дарує цій людині певні дарування для того, щоб вона могла виконати це покликання. І відповідно від цього дарування людина може служити. І це служіння, воно буде ефективним. Ісус Христос, коли вибрав своїх учнів, написано Матвія десятий розділ з першого вірша. «І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб оздоровляли всяку недугу та неміч всіляку. І нижче цих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів, ви дармо дістали, дармо й давайте». Ісус Христос, Його служіння заключалося в тому, коли Він прийшов повністю виконати волю Отця. Якщо ми читаємо все, що Він робив на землі, часто супроводжувалося не те роблю, що хочу, а виконую волю Отця, те, що побачив від Отця і тому подібне. Ісус чітко знав свою місію, чітко знав, що Він має робити на цій землі і для чого Він тут є. І коли Він закликав своїх учнів, перше, що він зробив, тобто, знаючи місію, він покликав учнів. У них з'явилося покликання. Вони були покликані самим Ісусом Христом для того, щоб проповідувати Царство Небесне. Ісус сказав їм, що вони мають робити, проповідувати Царство Небесне. Відповідно до цього Він дав їм дарування і, відповідно, далі відправив їх виконувати цю роботу. І служіння учнів було ефективне. І тому, розуміючи свою місію, своє покликання, Вони цей труд звершили до кінця. Тому що сьогодні часто і серед молодих людей почали щось робити, якби якусь активність. Тут все, я вже не можу, мені це не подобається. Тут трошечки, там трошечки, туди, сюди. І ніби якась активність, ніби якась діяльність, але питання, чи це моє служіння, чи це те, де хоче мене бачити Господь. І я знову наголошую, що це непогано, коли ми пробуємо, шукаємо себе в служіння. Але я вірю, що для кожної віруючої людини є певне покликання і певне служіння, в якому людина, коли буде участвувати, це служіння буде не просто служінням в церкві, але це служіння, воно буде ефективним. І е, така невеличка теж цитата. «Будь-які спроби знайти своє покликання у відриві від Божої волі, явленої для всього людства, стратегічно помилкові і претендують на певний провал». Сьогодні багато людей і у світі шукають своє покликання. Хтось там в співі, ще що. Але коли ми шукаємо своє покликання, можливо, там бізнес і тому подібне, у відриві від місії, яку заклав Господь, від того, що Господь дарував для своєї церкви, це завжди призведе до розчарування. Питання лише часу. Це завжди буде провал. Ми знаємо, яка є місія церкви. Вона описана в Біблії, двадцять восьмий розділ, коли Ісус возносився, для учнів Він своїх сказав, що ідіть і проповідуйте. Тобто проповідуйте царство, проповідуйте спасіння. Це місія церкви загальна. І людина, яка спасена, навернена, дуже добре, коли вона розуміє місію. Що ми не просто збираємося, бо нам тут комфортно, ще що, а у церкви є місія. І місія церкви – це, власне, перше – спасати людей і бути світлом в цьому світі. Друге – це допомагати людям духовно зростати. І, відповідно, все наше служіння добре, коли направлено для виконання цієї місії. Пошук покликання, покликання – це усвідомлення своєї ролі, яку визначив Бог, усвідомлення своєї ролі, яку визначив Бог у виконанні місії. Тобто зрозуміти, яка ж моя роль у виконанні місії. Чи я проповідник, чи я євангелист, чи я, можливо, вчитель недільної школи, і як я виконую цю місію. Я допомагаю діткам зрости, які потім будуть служити досягти місії. Чи я, можливо, господарську якусь частину в церкві виконую. Чому? Тому що будуть приходити люди, тут буде комфортно, або невіруючі люди приходять, бачать, що тут чисто, вибрано, у них формується думка, плюс збираються люди, які також тут духовно зростають і потім ідуть служити. Тобто розуміння свого покликання в цій місії. І відповідно до цього нам даються дарування. Не буду зачитувати цей текст, уже сьогодні був зачитаний. Є ще додатково тексти, це Римлян, дванадцятий розділ, з шостого по дев'ятий вірш, Коринтян з дванадцятого, з четвертого по дванадцятий вірш. Тобто є природні дарування, наші таланти і здібності, які від народження у нас. Хтось здібний до співу, у когось досить гарно виходить говорити, у когось виходить спілкуватися з іншими людьми, вміти слухати, потішати. Є природні. Є надприродні, що нам дається від Духа Святого для служіння. Це ми також можемо почитати в Слові Божому, зупинятися на цьому не буду.
І відповідно, коли у нас є якісь здібності, дарування, ми звершуємо своє служіння. Але хочеться зробити акцент, що нам потрібно акцент саме ставити не на розпізнанні свого дару, а на розпізнанні свого покликання і свого служіння. Оскільки в іншому разі є велика небезпека впасти в гординю. Що це значить? Це значить, що якщо людина, вона бачить своє дарування і ставить акцент тільки на цьому, відірвано від місії, від покликання, така людина може легко впасти в гординю. Наприклад, я гарно співаю. Людина гарно співає, і вона починає старатись все краще, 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 але її мотиви всередині, вони не є для того, щоб прославити Господа, не є для того, щоб бути збудуванням для інших, а воно зосереджено на собі. Его, показати себе, показати своє ім'я. Тому таке, такий пошук служіння, який сконцентрований тільки на своєму даруванні, він також може бути провальним. Про це потрібно пам'ятати. Знову таки, ми маємо пам'ятати про місію церкви, про наше покликання і, відповідно до цього, розпізнавати свої дарування і звершувати служіння. І це все дуже поверхнево, насправді про це можна говорити багато, просто ще декілька практичних порад, і я закінчую. Перше, що хочеться сказати, друже, пам'ятай, бездарних людей немає. Якщо хтось говорить, що я ж не можу, не вмію, досліди себе, щось у тебе буде гарно виходити. Якщо ти не вмієш щось таке видиме робити, можливо, в тебе дійсно надзвичайно гарно виходить е, господарські якісь моменти. Є люди, які дійсно здібні до того, щоб гарно поприбирати. Це ще не кожен вміє це зробити. Побачити, де та пилюка, де та павутинка знаходиться і тому подібне. Можливо, тобто, розпізнай, бездарних людей немає. Друге, що хочеться сказати, зростай у взаємовідносинах з Богом, найкраще поруч зі зрілими у вірі людьми. Тобто, для того, щоб знайти своє служіння, дуже часто корисно виконувати діяльність церкві. Тобто, наприклад, я до того, як в пошуках свого служіння, я був задіяний в дуже багатьох моментах. Я ще не був народжений згори, а я вже виконував якусь діяльність. Тобто це не значить, що якщо я не знайшов свого служіння, я не маю бути задіяним в церкві. Ні, шукай своє. І класно, коли ти будеш поруч з людьми, які зрілі у вірі. Вони допоможуть тобі зростати, і ти зможеш розуміти своє покликання, розуміти свою місію. Якщо я не знайшов своє служіння, це не значить, що я нічого не маю робити в церкві. Найкращий варіант – це бути задіяним максимально. Спитай у пастора чи у служителів. Якщо ти не задіяний в церкві, почни з того, що просто підійди і спитай, де я можу бути корисним. І помаленьку, роблячи навіть діяльність в церкві, ти будеш помаленьку шукати своє служіння. Варто бути відкритим до спілкування з братами та сестрами. Їх порада може виявитись корисною. І коли ми служимо якраз з людьми, поруч в багатьох різних служіннях, нам ці люди, які зрозуміли, що це конкретно їхнє служіння, можуть розказати свій шлях. Як вони зрозуміли, що це їхнє служіння? Вони можуть дати пораду, сказати, подивись, у тебе ось це добре виходить, ось це, пошукай. Тобто потрібно бути відкритим до спілкування з іншими людьми. Наступне – це оцінюй свої мотиви і результати праці, чи виходить у тебе. Тобто потрібно оцінювати. Не так, що як той брат, він проповідує, йому подобається, він себе почуває гарно. Оцінюй, попитай людей, чи приносить це їм збудування, тому подібне. Оцінюй результати праці, чи виходить у тебе. Якщо це не твоє служіння, не бійся залишити його, але роби це правильно. Якщо роблячи якусь працю, ти розумієш, що це не твоє служіння, не потрібно боятися, особливо коли дуже багато служінь набрали підлітки і вже не встигаєш. Не потрібно боятися залишити служіння, але потрібно це робити правильно. Тобто не так, що кинув, сказав, що мене тут не буде, і пішов собі. Ні. Передати потрібно служіння, тому подібне. Зараз на цьому зупинятися не будемо. Потрібно правильно залишати служіння. Для того, щоб виконувати певний рід служінь, до служителів ставляться певні вимоги. Готуй себе з молодості. Наприклад, якщо є бажання єпископом бути, <laughs> да, умовно кажучи, чи пастором, є певні вимоги, які написані в Біблії. І це потрібно пам'ятати. І ще, що хочеться сказати, як я казав, що є в ізраїльському народі були е, священники, на яких була основна духовна праця покладена, і левити, які допомагали священникам виконувати роботу. І дуже багато церковних служінь, які можна, можна так сказати, ой, ну як, як це я в покликанні там, чи в місії церкви буду виконувати, якщо я роблю ось таку дріб'язкову, наприклад, там чергую десь в церкві і тому подібне. Пам'ятай, що допомога і підтримання праці інших людей, які служать, це також участь у місії церкви. Тому що, ось, наприклад, коли Андрій е, сидить за проектором, потім біжить, проповідує, потім вертається за проектор, це виглядає не дуже добре. Коли багато людей, ми приходимо на ранкове, що? Служіння, обіднє служіння. Ми говоримо, що це служіння, але часто приходимо просто послухати, взяти щось для себе. Якщо особливо молодь закликаю, не задіяні навіть в таких маленьких речах, підключайтеся, задіюйтеся. І останнє, що хочеться сказати, той, хто готовий пробувати себе в різних служіннях і здатний тверезо і критично оцінювати результати власної праці, з Божою допомогою обов'язково знайде своє істинне покликання і служіння. Богу нехай буде слава. Амінь.